Так, всім привіт, дорогі підписники. Сьогодні хочу зробити об'явлення. Продаю Будапештів. Поки що нема мені коли ними займатися. Всю молодіж я собі тільки оставлю там в племінному відділі. Так, продаю, є на продажу на даний момент. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість штук буде, ще там один самець в племінному відділі. Шість штук буде на продажу. Один самець тогорічний, всі остальні цьогорічні. Вже обгонені. Дивіться. Так, ось такий. Чубатий один, всі остальні лисі. Ось один такий, другий такий, його брат чи сестра. І по другій крові, по краснім. Ось такий, такий і ось такий. Ну і ще там в племінному ось такого плану, як цей. Ще один буде самчик. Тільки чорноклювий, по-моєму. Можу поміняти на зерно. Ну, якщо хто приїде додому, привезе зерно і забере Будапештів, будь ласка. Дзвоніть, домовимося. А якщо передавати, то по 200 гривень штучка. Якщо тільки, будь ласка, всіх забирайте, бо мені. Ну, в общем, дзвоніть. По 200 гривень штучка, а там домовимося, куди передавати. Ось таке об'явлення, короче. Летять всі добре. Уходять у точки, особливо ось ці. Ці трохи молодші і трошки такі важчі на крило. Оці уходять в точки. Не знаю, не засікав время, ну хороша кров. Хто возьме, не пожаліє, хто собі для гону ганять голубів. Щоб яструб не брав там зимою круглий год, то не пожалієте.
Ось такі. Мій номер телефону 095 51 52 633. Звати мене Денис. Знаходжусь я в Золотоніському районі, селище Чорнобай, Черкаська область. Ну, дзвоніть, домовимося. Ще раз покажу. Кольця не цьогорічні, там просто в мене оставалися, я надів їх. Вдруг захочу записати щось там, якісь результати. То я їх покольцював, там старі кольця ще, не знаю, за 15 рік. Різні. Мені просто номерок треба був. Ну, воно видно, що ось молодий голубок. Я ж кажу, всі цьогорічні. Отакі. Добре, обращайтесь. Всім пока.